Шановні депутати, шановні присутні, на засіданні шістдесят першої позачергової сесії Богодухівської міської ради восьмого скликання з тридцяти чотирьох депутатів міської ради прибули
двадцять і чотири онлайн.
двадцять плюс чотири. Е, Кворум є, сесія є правомочною. Е, Відповідно до частини другої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, шістдесят перша позачергова сесія Богодухівської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для протокольного забезпечення роботи сесії пропоную обрати секретаря сесії в кількості двох осіб. Стосовно кількості є заперечення?
Немає.
Хто за? Дякую. Проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Персонально.
Церковна Лукашова.
Церковна, Лукашова. Е, інші пропозиції є? Немає. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Е, також для забезпечення роботи сесії пропоную обрати лічильну комісію сесії в кількості двох депутатів. По кількості є зауваження?
Немає.
Немає.
Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Прийнято одноголосно. Персонально, будь ласка.
Бобрик Запольна.
Бобрик, Запольна. Я так поняв, штатні. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Вже зайняли свої міста і каску наділи. Так. На розгляд е- шістдесят першої позачергової сесії Богодухівської міської ради восьмого скликання виносяться такі питання. Порядок, порядок денний е, роздано. Пропоную проголосувати за нього за основу. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Які доповнення будуть?
Нема.
Немає. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду, для розгляду, до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Михайло Алексєйчик, начальник відділу правового забезпечення. Будь ласка.
Про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності та правопорушень на території Богодухівської міської територіальної громади. На комісіях розглядалось, пропонується затвердити проект рішення.
Питання.
Немає.
Як будемо голосувати?
За спрощення.
Хто за те, щоб за спрощення? Дякую. Проти? Утримались. Одноголосно підтримали. Хто за проект по першому питанню, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Ольга Рубанік, начальник управління освіти, молоді та спорту. Друге питання.
Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту, молодіжних дисциплін та формування здорового способу життя Богодухівської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий рік. Прошу внести в розділ дев'ятий, пункт другий, четвертий зміни відповідні на комісії розглядалися.
Питання є?
Немає.
Пропозиції?
Прийняти рішення.
Прийняти. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання доповідає Ніколай Ніколаєвич Шепель. Будь ласка.
Про внесення змін до цільової програми розвитку цивільного захисту Богодухівської міської територіальної громади до двадцять четвертого двадцять шостого роки. На комісії розглядалось, зауважень не було. Прошу підтримати.
Питання.
Немає.
Просьба прийняти. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Про надання одноразової грошової допомоги Любов Івановна, будь ласка.
На спільній комісії питання розглядалося, виникла пропозиція. Виникла пропозиція про надання одноразової грошової допомоги у розмірі тридцять тисяч гривень. Прошу підтримати.
Це гроші. Давайте проведемо поіменне голосування.
Три, п'ять минут.
Білаш.
За.
Бобрик. За. Вакуленко.
За.
Галас.
За.
Гамбарашвілі.
За.
Запольна.
За.
Кремениця.
За.
Лукашова.
За.
Риженков. Резцов. Рубанник.
За.
Рудич.
За.
Світлична.
За.
Ситник.
За.
Софієнко.
За.
Суріков. Церковна.
За.
Чепурний.
За.
Чумаченко.
За.
Белый.
За.
двадцать за, если надо.
І Безмінова за, ви пропустили. Пропустили.
Е, Рішення прийнято одноголосно. Про внесення змін до кількісного та персонального складу виконавчого ко- коміте- комітету доповідає Роман Гамбарашвілі.
Е, Шановні депутати, зміни були озвучені, прошу підтримати.
Питань нема?
Нема.
Тоді голосуємо. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Про внесення змін до рішення міської ради е, про бюджет. Доповідає начальник відділу фінансів Олександр Ковальов. Будь ласка.
Шановні депутати, на спільному засіданні постійних депутатських комісій дане питання розглянуто. Запропоновано винести на розгляд сесії для прийняття.
Інші є пропозиції?
Нема.
Проведіть, будь ласка, поіменне голосування.
Білаш.
За.
Безмінова.
За.
Бобрик. За. Вакуленко.
За.
Галас.
За.
Гамбарашвілі.
За.
Запольна.
За.
Кремениця.
За.
Лукашова. Риженков. Резцов. Рубанник. Рудіч. Світлична.
За.
Ситник.
За.
Софієнко.
За.
Суріков.
За.
Церковна.
За.
Чепурний. Чумаченко. Білий.
За. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Е, сьоме пита... е, земельні питання. Переходимо до них. Е, Олена, будь ласка.
Так, поблочно чи
Да, поблочно.
Поблочно.
Хто за те, щоб поблочно, прошу проголосувати. Дякую.
Так, з першого по дев'яте. Затвердження документації, передачі у власність земельних ділянок для обслуговування, для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд.
Блоком
У нас на-
Дві третіх.
По дев'яте.
По дев'яте.
Дев'яте.
У нас набирається двадцять чотири.
Да.
У нас двадцять п'ять, якщо онлайн.
З головою у нас двадцять п'ять.
Додаємо.
Ну, зараз же треба, щоб вони були, були на зв'язку.
чотири в онлайні, да. Да, ну,
Там по сімнадцяте питання вони на зв'язку. Ну, там по сімнадцяте.
На телевізорі було.
Та ну там.
А.
Все, є.
Є?
Так, три депутата підключились: Кудлинок, Носова і е, Гаращук.
Ставимо з першого по дев'ятий.
А четвертий.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення е, проголосували. Е, хто в онлайні, будь ласка.
Шановні депутати, онлайн земельні питання з першого по По дев'яте.
Дев'яте.
Кудлинок. Носова. Гаращук. Дякую.
Достаточно? Рішення прийнято. Далі.
Так, з десятого по п'ятнадцяте. Затвердження документації, передача у власність земельних ділянок і державні акти на право постійного користування.
З десятого по п'ятнадцяте. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Далі.
Дякую. З десятого по п'ятнадцяте. Кудлинок. Носова.
Гаращук. Дякую.
Так, далі. Рішення прийнято одноголосно.
шістнадцяте сімнадцяте. Затвердження документації, передача у власність паїв.
шістнадцять сімнадцять. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Далі.
Чекайте, це ж е,
Да, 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 ще.
Да, ще.
Е, Кудлинок, шістнадцяте і сімнадцяте. Носова. Е, Гаращук. Гаращук. Дякую. Це ж...
Все, все, да, можна.
Дякую, депутати онлайн, поки достатньо. Дякую.
Будьте в резерві.
Так, будьте в резерві, дякую.
вісімнадцяте. Про відмову у наданні дозволу головному управлінню Національної поліції на земельну ділянку, на яку, ну, получилась накладка. На комісії розглядали це питання.
Хто за відмову? Дякую. Рішення, е, хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Так, дев'ятнадцяте.
Далі.
Надання згоди на зміну координат поворотних точок як розпорядник земель. Обленерго.
Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно.
двадцяте двадцять перше. Надання дозволу на розробку документації, ну, для подальшої передачі у власність паї кормові угіддя.
Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення, рішення одноголосно.
двадцять друге. Надання, надання дозволу головному управлінню Національної поліції на розробку проекту землеустрою з іншим місцем розташування.
Далі. Друга попытка. Первая был заступ. Хто за? Дякую. Проти? Утримали. Прийнято одноголосно. Далі.
двадцять третє. Надання дозволу на розробку документації під гаражем є право власності на нерухоме майно Статівка Микола Михайлович в місті Богодухів.
Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Відмова у затвердженні документації, невідповідність документів на особи і документів, які посвідчують право. Судове рішення повинно бути, щоб доказати, що це та сама особа.
двадцять четверте?
двадцять четверте відмова. Ну, ми затвердити не можемо, бо в документах на землю Да.
Різні
Треба визнати судом, що воно.
Да, що навіть та одна буква, що це дійсно ця сама людина. Тільки в судовому рішенні.
Тільки в судовому рішенні вони визнають відповідність документа.
Тільки в судовому порядку. Там же ж плужник, плужник, ну це ж можуть бути різні навіть люди.
А потім
Понятно. Хто за?
Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуті. Які будуть е, питання, оголошення?
У мене є два оголошення.
Да, будь ласка.
Шановні депутати, нам надійшов лист стосовно з Міністерства розвитку громад та територій України стосовно запрошення депутатів на навчання з реалізації антикорупційної програми в органах місцевого самоврядування. Тренінг відбудеться тринадцятого січня, правильно, Михайло Васильович?
Ну, да, да.
тринадцятого січня в місті Київ. Скажіть, як там?
шістнадцятого січня. Да, до тринадцятого.
шістнадцятого січня. Ну, скажіть, як там?
Ну, дивіться, тренінг з доброчесності та етики в громадах. Програма заходу. Цільова аудиторія. Депутати можуть бути і представники, по два представника від громади. Хто бажає, ну, у нас є координати, зареєструватися і можна поїхати в Київ на ці заняття. Проїзд і харчування оплачується міністерством. Ну, це...
Так всі поїдемо.
Всі радою.
Ні, хто хоче, на один день. На один день.
На один ми не поїдемо, правильно?
А яке ж проживання тоді на один день?
Ні, проїзд і харчування.
А, проїзд і харчування.
Проїзд і харчування.
На один день тут то таке.
Та, на один. Ми, ми за один ми не вспіємо.
Два рази кава і обід.
Та, то таке.
Баловство.
Я теж так подумав, але я доповім.
Якщо є бажання, то звертайтесь, пишіть, дамо посилання.
Громадськість. Хто може з громадськості поїхати?
Несерйозна організація все.
Або, або два дня, хай, або три кави.
По два обіди.
Ще, ще об'ява.
Дякую. Наступна ем, об'ява. Комунальна установа «Обласний центр підготовки населення до національного супротиву» Харківської обласної ради запрошує громадян на навчання національного супротиву.
А, це в п'ятницю.
У нас працівники і районної військової адміністрації вже проходили навчання, але не всі. Міської ради проходили. Я запрошую і депутатів прийняти участь. Це по суботам.
Заняття по суботам.
На протязі трьох Обіди
Обіди безплатно, Анатолій.
А, Не, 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 по суботам нет.
безплатні.
Суббота выходные закон. Только в рабочее время.
Якщо є бажаючі, теж кажіть, будемо подавати.
Да.
Хто, хто навчався, всім сподобалось. Я, Михайло Васильович, хто тут?
У вас есть пропозиция в рабочий час, да?
Анатолій Васильович.
Совершенно верно. У мене є пропозиція в робочий час, да.
Хорошо.
Анатолій Васильович, це ви тут?
Ви готові, да? Ви?
В робочий час?
Да. Для вас специально перенесу.
Тільки не довго. Тільки не довго.
Хорошо? Только чтобы вы участвовали.
Ой.
Ні, ну, То, тож, якщо будуть бажаючі, будь ласка.
Так. Якщо бажаючі, заявіть про це або Михайлу Васильовичу, або комусь.
Або мені, або в чаті, або особисто.
Да, тут і-
Ні, ми і так загружені роботою, що нам глянути.
Ні, тут не, да, тут Не обов'язково працівники, вони просять поширити це повідомлення і залучити мешканців громади. Не обов'язково там працівників чи, ну, можливо.
Громади, так. Да. Тобто прац- працівники у нас вже від, від...
Я вам так скажу, якщо в першій групі у нас тільки військовозобов'язані навчались, в- і в другій, в третій групі вже були не обов'язково військовозобов'язані, і вже дівчата не військовозобов'язані теж пішли навчатися. Це вже у нас четверта група на протязі року.
Ну, всі, хто навчався, всі довольні, е, ніхто не бросив. Так, все, да?
Тому, якщо є бажаючі, да, скажіть.
Ще обяви є? Немає. На цьому е, шістдесят перша позачергова сесія Богодухівської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.